Добрий вечір. Тільки що буквально я завершила розклад індивідуальний на таро. І от той розклад, який мені йшов, він мене наштовхнув на таку думку, на таку думку, що нічого в цьому світі не треба боятися. Найголовніший наш ворог – то наш страх. От. А якщо ми не будемо боятися, то вже п'ятдесят відсотків наших проблем, а може і більше, ми вирішимо. Так що ось так. Привіт вам від моїх рибок. Можете подивитися, які вони в мене гарні. А якщо комусь потрібен розклад на картах Таро або на інших картах, я можу вам його провести, якщо ви дійсно в цьому, якщо це дійсно вам потрібно, якщо ви цього бажаєте, і якщо це для вас буде серйозно, а не просто смішки. Ось так. Такий вам меседж. Привіт від мого акваріуму.